Ідіть до нас, ідіть до нас, коханий, ідіть.
Щодня фактично на українсько-польському кордоні, ну, ця інформація з Любліна, затримують щонайменше 50 людей, саджують їх з автобуса і частину ну, відправляють, частина їде далі, але процедура доволі принизлива.
Ідіть до нас. Ідіть до нас.
Чи ви знаєте про це щось, що вам доповідають з цього приводу взагалі?
Ні, ну я знаю про те, що затримують людей, що їх перевіряють, але про те, що яким чином це відбувається, це потрібно довідатися. Я не знаю, як ви дізнавалися це в Генконсульстві в Любліні, то запитайтеся, хто це вам доповідав в Генконсульстві в Любліні.
Фактично 4 години. Ні, я розумію, але тобто ви не, ну, ви не та.
Ні, я знаю, до нас приходять на Фейсбуці, нам пишуть інформацію про те, що, ну, в якийсь прискіпливий спосіб відноситься до українських громадян.
Угу. Є якісь можливості вплинути на страж граничну в цьому питанні?
Ну, є певні процедури, які передбачають перевірку документів чи осіб. Я не можу сказати про кожен конкретний випадок. Це треба перевіряти, кожен конкретний випадок. Я не можу говорити загалом про це. Кордон пересікає кілька тисяч осіб в день. Ну, я не можу загалом говорити про те, що не всі були.
Є якісь поступки взагалі в питанні перетину кордону, чи тільки гірше стає? Що ви знаєте?
Є поступки, тому що буквально на минулому тижні відбулася поїздка так званої оціночної місії з України і з Польщі, в якій брали участь представники Державної прикордонної служби, митної служби, поліції, прикордонних керівництва прикордонних областей і воєводств. І вони визначали пріоритети, де потрібно розбудовувати кордонні переходи і що потрібно зробити для модернізації вже існуючих переходів.
Тобто ця проблема на контролі, все, я зрозумів.
Це в рамках розвитку використання польського кредиту на модернізацію прикордонної інфраструктури. І, власне, 2 тижні тому назад завершилися ратифікаційні процедури з українського боку по використанню цього кредиту. Тепер будемо визначати пріоритетність проєктів, які потрібно реалізовувати.
Ну добре, дякую.